Полудень. Самарія. Сонце стоїть високо. Спека. Тиша. До криниці приходить жінка. Одна. Не зранку, як інші. Вона уникає людей і поглядів. Біля криниці сидить Ісус, втомлений дорогою, і раптом він говорить до неї: «Дай мені пити». Вона здивована. Юдей говорить із самарянкою? Так не було прийнято. Ісус дивиться глибше й каже: «Якби ти знала Божий дар, ти сама просила б у мене води живої». Вона не розуміє одразу, але його слова торкаються серця. Хто питиме цю воду, знову прагнутиме, а хто питиме воду, яку я дам, не матиме спраги повіки. Ісус відкриває їй життя, те, що вона ховала від усіх. І вона розуміє, перед нею не просто людина. «Я – Месія», – каже він. Вона залишає свій глек, біжить у місто. Та, що ховалась, тепер говорить відкрито. «Ходіть, я знайшла того, хто сказав мені все». Вона прийшла по воду, а знайшла живе джерело. Ісус не просто втамовує спрагу, Він змінює серце.